Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки. Оце вся історія. А це зараз у всіх українців після ковіда було, війна, додавила. А я, як людина, яка прожила кому, п'ять кульових купу, смертей бачила, крові, кишок і так далі. А розкажу, значить як цим справлятися. Саме перше треба фільтрувати оточення, яке вам каже: не тривожця, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. А якщо ви намагаєтеся донести своєму близькому оточенню, вони це не піднімають, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От, Бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія, От, якщо так дуже простий, це треба лікувати, ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу, в мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий. поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, я станція буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш, і ти от страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. І я серйозно, без прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А, Ну є всякі дихання, практики, хірактики, там можна діти зі пама випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но... Ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано. І зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо готовіте, скоро буде дуже дуже плохо. І всі, всі ці тривожники, вони кадаємо дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що, а... Просто треба вирівнятися по життю а, в емоціях. Це ж можливо, розуміти, тільки якщо поїти препарати. Тобто вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог, там. Вони почнуть вам ставити СДВГ, ні, не, не СДВГ, за Коротше, Оце як вам ставлять віріти нахуй зразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукаєте. якщо психолога спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, теж нахуй посилайте, йдіть далі. Без психолога не получится, без препарата вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їде на півроку, посидіть без телефона, без хімічної їжі, без ніяких раздражителей. Ну ваш вас, вас поравняє за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати. Як потім соціум, да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого на себе ще больше, блін, як я хірена тривожусь у Серед всіх тут вокруг, спорим, я, я більше всіх тривожності. Я не знаю, як воно працює. Вот. Фільтруніть, я ще я кажу. І препарати, І буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте. Медитації, тогда все це самовнушення. Короче, це просто пилюля и плацебо. Проблема глубже, фізіології, її треба лікувати. Все, пока.